Привіт всім! Я хочу показати вам мега-мега крутий рюкзак. І ось це він. Це рюкзак від Kite, де в нас є кишеньки. Я почну особливо з цієї кишеньки, там де є надпис K-pop і така ручка з сердечком. Тут є брелки, я песика сама вчепила, а тут є застібалка така. Тут натискаємо, потім знімаємо. Потім там можна розстібнути і туди покласти телефон. Тут у нас така штучка, тут у нас теж така. Тут у нас брелки, тут на карту для проїзду, можливо. Тут у нас резинка для брелку. І ще отакий надпис, і ще отакий ведмедик. Тут у нас така застібалка. Зараз я покажу, що вона робить. І ось зараз отут розстібаємо. І тут у нас є така кишенька. Тут на ключі. Бачите, тут пише на ключі, щось там, на інше. Тут на ключі, я так думаю. Тут можна гроші класти. Тут теж дві кишеньки. Тут, до речі, мохнатенька, така всередині кишенька, отака. Дуже мохнатенька, дуже приємна. Далі у нас простий вигляд. І я вже вчепила, що тут пише Горошко Вероніка, щоб, тобто це мій рюкзак. І тепер я відкриваю оцей, цю кишеньку. Тут так само є отака кишенька. Тут звичайненька велика, а тут вже мохнатенька. Я запам'ятала. Отут простір також багато. І отак є. Тут у нас для водички, тут також. І ще тут на застібках ці шлейки. Надпис kite. І тут також пише. І є ще одна секретна кишенька. Ось ця. Тут розстібається і можна засунути цілу руку. І там цілий відділ. І там можна покласти щось. Наприклад, гроші, телефон, там всі дуже дорогі вам речі. Тому обов'язково замовляйте цей рюкзак на kite.